Тарас Григорович Шевченко, "Якби мені черевики". Якби мені черевики, то пішла б я на музики. Горенько моє, черевиків немає, а музика грає, грає, жалю завдає. Ой, піду я босо полем, пошукаю свою долю. Доленько моя, глянь на мене, чорнобриву, моя доля неправдива, безталанна я. Дівчатонька на музиках у червоних черевиках, я світом нуджу, без розкоші, без любові, зношу мої чорні брови, у наймах зношу.
Сонце, рідне, з-поза хмар, збочить присів, як батько під вербою, з чолом похилим, думою журбою, таким лишився у віках кобзар. А ще побачив у його очах палкий вогонь одвічної надії. Цей світ, що нині нам живе і діє у нашій волі, душах і серцях. Сьогодні день народження Тараса. Підняв поет над простором і часом, бо сім'ї великій, вольній, новій є радість, щастя, святість, є любов, народ є, що пророка народив.
Чому чудеса, наповним груди великоднім світом. Побачив, він, як Бог наш, воскреса безсмертям думам, вічним заповітом. Погляньте, між ним іде Тарас, та це ж його, прислухайтеся, голос. Я встав з могили, я уже між вас, гора чернеча навпіл розкололась, підняв угору не вулкан її, а сила серця і його удари.
Я виносили на торг чужинці злі, перевертні, приблуди, і продавали, і давали в борг чи задарма, аби мініли люди. А я то воля, Україна я. <clears throat> А я то воля, Україна я. Народ, що карк свій перестане гнути, бо нині та вже твориться сім'я, якій себе просив я спом'янути. Ось знову землю струшую з рамен. Бо Прометея все ще не розкуто, бо люди пнуться до святих знамен, не всі вже вільні і не все здобуто. Вставаймо ж владно, мертві і живі, в своїй державі, як у власній хаті, аби зламати грати вікові, що нам лишили москалі прокляті. Василь Ярмиш, Кобзар. Під образами в нашій хаті, мов найсвятіший долі дар, у ковринці синюватій лежав на столику кобзар. Бувало, батько вечорами нас малюків за стіл саджав і мозолистими руками сторінки кобзаря гортав.
Пам'ятники. Ведеться здавна так, як добру світлу пам'ять помершим за колишні діла. На цвинтарі їм пам'ятники ставлять, щоб згадка у людей крізь сотні літ жила.
Вони дали усе і в небуття навіки пішли, пустивши парости нові. Їх обелісками вшановують, оскільки вони мертві. Ось би Шевченківський піднести ген у небо, як невмирущому в віках. Та ні, Тарасові цього не треба, бо він живе, живе у нас в серцях. Тарас живий, він з нами в кожній хаті, він поруч бореться, він з нами йде життя.
За що мене, як росла я, люди не любили, за що мене, як я виросла, молодую вбили. За що вони тепер мене в палатах вітають, царівною називають, очей не спускають, з мого цвіту дивуються. Скажи мені, мій братику, королеві цвіте. Я не знаю, моя сестро. Цвіт королеви схилив свою голівоньку червоно-рожеву. До білого пониклого личенька лілея. І заплакала лілея росою сльозою. Заплакала і сказала: брате мій, з тобою ми вже давно кохаємося, а я й не сказала. Як була я людиною, як я мордувалась. Моя мати, чого вона? Вона все журилась і на мене, на дитину, дивилась, дивилась. Я ж була дитина, я гралась, забавлялась, а вона все в'яла. Та нашого злого пана кляла, проклинала, та й умерла. А мене віддала панові, нехай він мене догодовує. Я виросла, викохалась у білих палатах. Я не знала, що без края, що його дитина.
Масира Ольга. Кобець Яна. Також дуже гарно знала поезію і читала тихенько. Тимчишин Назар. Геннадія. Сталер Анастасія. Будь ласка. Костів Оксана. Оксана також читала і співала взагалі дуже гарно. Бурдаш Анастасія. Гудима Максим. Просів Аліна. Алінка читала гарно. Колісник Надія.
Які почуття у вас виникли після прочитаних віршів?
Нам дуже приємно, що в нас на Україні цінують нашого великого кобзаря, поета, пророка Тараса Григоровича Шевченка. І дуже приємно, що наші дітки люблять його поезію і вчать, хоча його вірші, як вже говорилося попередньо, я повторюся, є ліричні і патріотичні, є важкі і є легші для дітей, але наші діти вчать їх і стараються їх розуміти. І я надіюся і думаю, що колеги мене підтримують, вони так і передають Як думав, пишучи ті слова Тарас Григорович Шевченко.
А за якими критеріями ви оцінювали конкурсантів?
Ну, ми так.
І майстерність, і техніка виконання, і виразність,
А хто вам найбільше запам'ятався з конкурсантів?
міміка, жест.
Для нас фактично запам'яталось, для мене особисто. Це, можна сказати, дует Оленки і
Так. Наталії.
Наталії.
Шевчик Оленки і Наталії.
Наталії.
Вони постійні такі наші учасниці на наших бібліотечних заходах. І дівчатка такі, що заслуговують на увагу.
А як ви вважаєте?
Ще подобалось мені от Костів Тополя. Гарно в її виконанні звучало, я навіть хотіла підспівати навіть, так собі думала.
А як ви вважаєте, чи доречно проводити такі конкурси у досить скрутний час для нашої країни?
Дуже доречно, я рахую. Тому що Шевченко сьогодні є символом боротьби українського народу. Фактично поезія Шевченка, навіть сьогодні подивіться портрет і рушник, борітеся, поборете, вам Бог помагає. З вами сила, з вами воля і правда святая. Надзвичайно актуально сьогодні.
Дякую.
І ми вам дякуємо.
Дякуємо.
Любий Тарасе, постать волі й сили, сьогодні тобі 200 літ. Шануємо тебе і від того щасливі. Не забудемо тебе, пророчими, повік, бо твої вірші, наче перлини, а ніжна мова твоя, неначе грона червоної калини. Читаємо ми твого Кобзаря від початку й до кінця, бо мудрі пророчі твої слова линуть повсюди, наче течія.
Безсмертне ім'я великого українського поета, художника відоме скрізь, в першу чергу як ім'я людини, яка віддала своє життя у боротьбі за свободу українського народу. Сьогодні, у 200-ту річницю від дня його народження, ми промовляємо найкращі слова вдячності та намагаємося глибше розкрити його талант.
12 березня 2014 року зараз у Козівській районній бібліотеці зібралися люди, які шанують поезію Тараса Григоровича Шевченка. Зараз у цьому читальному залі проводиться конкурс під назвою «Поезія Шевченка то є музика народної душі». А ось і наші конкурсанти. У якій ти школі навчаєшся?
Навчаюся в Козівській загальноосвітній школі номер 1.
Чим ти займаєшся у вільний час? Можливо, ти відвідуєш якісь гуртки?
Я відвідую танці, також відвідую літературний гурток дитячий будинку школяра.
Яка твоя найулюбленіша поема Тараса Григоровича Шевченка?
Садок вишневий коло хати.
Ну все, тепер можна виключати. Розкажи трошки про себе.
Мене звати Проців Аліна, я навчаюся, мені 11 років, я навчаюся у загальноосвітній школі номер 1.
Чим тобі подобається поезія Тараса Григоровича Шевченка?
Мені здається, Тарас Григорович Шевченко, коли писав ці вірші, коли я їх читаю, мені таке враження, що він вкладає в ці вірші всю свою душу.
Можливо, ти робила спробу написати свій власний вірш?
Так, одного разу я була написала свій власний вірш.
<clears throat> Який вірш ти підготувала до сьогоднішнього конкурсу?
До сьогоднішнього конкурсу я підготувала вірш «Лілея». Тарас Григорович Шевченко написав цей вірш 1846 року.
Привіт.
Привіт.
Як твоє ім'я?
Мене звати Настя.
У якій ти школі навчаєшся?
Я навчаюся у Козівській школі перших третіх ступенів номер 1.
Який ти вірш підготувала до сьогоднішнього конкурсу? Продекламуй, будь ласка.
Якби мені черевики.
На яке ти місце заслуговуєш у цьому конкурсі? Як ти думаєш?
Ну, не знаю.
Ну, напевно, на перше?
Ну, мабуть, так.
Привіт, розкажи щось про себе.
Мене звати Яна, я навчаюсь у Козівській гімназії імені Володимира Гереги.
А які ти відвідуєш гуртки?
Я відвідую музику і також я ходжу на літературний гурток.
Ти часто відвідуєш бібліотеку?
Часто.
А яких поетів ти найбільше любиш читати?
Івана Франка.
Привіт, як тебе звати?
Мене звати Оля.
Скільки тобі років?
10.
А де ти навчаєшся?
Я навчаюся в Козівській гімназії імені Володимира Гереги.
А на які гуртки ти ходиш?
Я ходжу на танці, на музику і на літературний гурток.
Чому ти вирішила взяти участь у цьому конкурсі?
Мені подобаються вірші Тараса Шевченка.
А який твій улюблений вірш Тараса Шевченка?
Реве та стогне Дніпр широкий.
Це той, що я сьогодні розказувала, так?
Ні.
А яких поетів ти ще любиш читати?
Лесю Українку.
А ти бібліотеку часто відвідаєш?
Ні.
Привіт, як тебе звати?
Мене звати Тимчишин Назар.
Скільки тобі років?
Мені 10 років.
Де ти навчаєшся?
Я навчаюся у Козівській гімназії імені Володимира Гереги.
А які ти гуртки відвідаєш?
Літературний гурток.
А в тебе вдома є кобзар?
Є.
А хто його найчастіше читає? Напевно, ти?
Ну так.
Так? Тобі подобається поезія Тараса Шевченка?
Так, дуже.
А чим вона тобі подобається?
Змістом. Ти читаєш і ти її читаєш і ніби як поринаєшся в минуле, в час, коли він, в час Шевченка.
А який вірш ти підготував на сьогодні?
Я підготував уривок із поеми Тараса Шевченка «І мертвим, і живим, і ненародженим».
А на яке ти, як ти думаєш, на яке ти місце заслуговуєш?
Ну, я не знаю, але я думаю, що заслуговую на перше.
Сьогодні слово Шевченка повинно бути у кожній родині, і кожна дитина повинна пізнавати його істину.
Марічка Сидор.
Кобрин Діана, вихованці гуртка «Юні кореспонденти», спеціально для сайту Козівського будинку дитячої та юнацької творчості.